Астрологічний прогноз і аналітика вплив Єрмака на політику, події в Україні, на Володимира Зеленського. По-перше, чому Володимир Зеленський з Єрмаком, наш йому Єрмак? А в карті Володимира Зеленського Сонце знаходиться в Водолії, це знак зодіака командний, груповий, команда ка ве ен, і, наприклад, і тому Володимир Зеленський, він має потребу в команді, в інших людях. Водночас він народився на повний місяць, Володимир Зеленський, і в нього місяць знаходиться в протилежному знакі зодіака Лев. А Лев, також Лев і Марс і Сатурн. Лев – це царський, імперський знак зодіака, тому у Володимира Зеленського є з одного боку демократичні такі якісь позиції, а з іншого боку левовські, тобто царські, диктаторські. Сонце – це те, що людина всім, всім показує, це те, що ясно всім видно, а місяць – це те, що як ночне, як людина приховує. Тому внутрішній Зеленський Володимир, він як приховує в собі такі диктаторські риси, а також місяць дає м'якість, тобто і вони більш м'які. А зовнішнє він показує свою, ну, демократичну спрямованість. Саме конфлікт в його карті описує конфлікт демократії і диктатури. Тобто Володимир Зеленський, він, його місія заключається в тому, що через нього демократії борються з диктатурами. Ну, а зі свого боку українці, вони стають заручниками, ну, цього аспекту його карти. В знакі зодіака Рак, який означає простий народ, в карті Володимира Зеленського знаходиться Ліліт. Ліліт – це апогей лунної орбіти, і він показує негативну енергію. Таким чином, на національне, на народне Володимир Зеленський впливає не дуже хорошо. А в свою чергу, Водолій – це знак інтернаціональний, і тому він допомагає Україні вийти на інтернаціональні рівні. Але явно це не про національність, це про інтернаціональність. У знаку зодіака Водолій планета-управитель – це Уран. І Уран в карті Володимира Зеленського знаходиться в знакі зодіака Скорпіон. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з критикою, сатирою, і під час гумористичної кар'єри це впливало, що він критикує, значить, і сатири, сатирою займається. В воєнний час знак зодіака Скорпіон означає, випро, ну, означає кризу. Кризу, війну, тортури, значить, смерть, такі прояви. І енергія Водолія в нього пов'язана з енергією Скорпіона. Тобто ця планета, яка управитель Водолія, це куди, ну, енергія якби йде цього знака зодіака Водолій. Тобто йде Зеленського на війну, ну, на сатиру йшла, на на критику до війни, а зараз іде на тему Скорпіона, драматиз-, драматичні аспекти війни. І пан Єрмак – це представник знаку зодіака Скорпіон, він народився двадцять першого листопада сімдесят першого року, і Сонце в карті Єрмака знаходиться наприкінці знака зодіака Скорпіон. Тому Володимир Зеленський має потребу в енергії Скорпіона. Ем, значить, що ж можна сказати по карті Єрмака? В нього <clears throat> є план, о, значить, ну, Скорпіон – це скритний знак зодіака, стихія води. Також в Єрмака є Марс в стихії води. Це показує, що він діє скритно, тайно, має відношення до тайних якихось спецслужб, тайних спецоперацій. А також його в карті в Єрмака Сонце знаходиться близько з Нептуном. Нептун це ще більше підкреслює тайну якусь, тайну його роль, тобто він як займається якимись тайними справами. Водночас в карті Єрмака багато планет є в знакі зодіака Стрілець, який означає фортуну, везіння, а також спілкування з високопосадовими особами на міжнародній арені. Стрілець означає подорожувати, міжнародна арена і вищі зв'язки. До речі, <clears throat> у Єрмака планета Меркурій, яка означає спілкування, знаходиться в слабкому положенні. Це означає, що він, йому важко спілкуватися з, з простими людьми, в принципі, і людям важко про нього отримувати інформацію. В цій карті видно, що йде, ну, недостаток якби інформування про те, що робить пан Єрмак. Якщо подивитися на знак зодіака Водолій, то в знакі зодіака Водолій в Єрмака знаходиться точка затемнень. Це означає, що він, ну, прив'язаний, типу, як до Зеленського, ну, як ми в астрології кажемо, кармічний зв'язок. І важливо, що в Терези, в знакі партнерства Єрмака, знаходиться Уран в з'єднанні з Ліліт. Уран – це управитель Водолія, тобто Зеленського, а Ліліт означає, знову ж таки, якийсь негатив, проблеми. Тобто це може показувати якийсь такий темну сторону його відносин з Володимиром Володимиром Зеленським. І щодо прогнозу, то оця темна сторона, вона вспливе більше наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. В грудні місяці на небі оцей апогей лунної орбіти, дальня точка лунної орбіти під Новий рік з'єднається з положенням в карті народження пана Єрмака. Це значить, цей період для нього він негативний, кризовий, і якщо в нього є якісь гріхи, то в цей період вони будуть виступати на поверхню, тобто в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі-то сказати про грудень, водночас там ще один момент відбувається в грудні, що а, взагалі а, Управитель Скорпіона – це Плутон. Він оці роки знаходився в останні роки знаходився в Козірогі. Козирог пов'язаний з верхом, топом, якби вершина гор і вершина політичного Олімпу. Наприклад, такий скорпіон, як Джозеф Байден на вершині політичного Олімпу. І от в Росії це, наприклад, Рамзан Кадиров. От, і при виході Плутона з Козірога Водолій, Рамзан Кадиров втрачає силу, не тільки силу, а й здоров'я. Джозеф Байден, видно, що він, ну, якби, ну, не є таким абсолютним лідером. За моїми прогнозами, навряд чи його виберуть новим президентом Сполучених Штатів. Ну і от пан Єрмак теж, Плутон починає виходити з Козірога з Водолій, і він починає втрачати поки що свою владу за рахунок того, що в суспільстві починає задавати люди запитання, недовольні, багато. Я записую це відео, тому що коментарів багато писали, а що там прогноз у Єрмака, що там прогноз у Єрмака. Тобто мій прогноз, що Плутон виходить з Козірога, всі скорпіони, хто при владі, в них влада буде знижуватися. Це Рамзан Кадиров, Джозеф Байден і в тому числі пан Єрмак. <clears throat> І в його карті на підтвердження цього Плутон виходить з Козірога якраз у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, і водночас в карті пана Єрмака в грудні, ну, гріхи, негативна карма вспливає на поверхню. Якщо подивитися інші показники, то, як я сказав, в карті Єрмака вплив високий має знак зодіака Стрілець і його управитель Юпітер Стрільця. Юпітер, він знаходився в Тельці один рік, от зараз переходить в Близнюки. Телець – це такий стабільний знак зодіака і пов'язаний з фінансами, тому Єрмак, скоріш за все, він управляв дуже сильними такими фінансовими потоками в цей період або впливав на це. А також Юпітер в Тельці означав непохитність, непохитність його фігури. Зараз, коли Юпітер входить в знак зодіака Близнюки, це означає володарям багатьом планет в Стрільці, а таким і є пан Єрмак, звісно, перспективно практикувати тепер енергію Близнюків. Енергія Близнюків означає бути ближче до людей і спілкуватися. Це перспективна тактика поведінки. Ну, якщо ж пан Єрмак буде мало спілкуватися з суспільством, а таке високоймовірне, бо стрільці не люблять цього, вони люблять спілкуватися тільки з високо поставленими особами. До речі, таку помилку астрологічно це виглядає як помилка, зробив пан Порошенко, Петро Порошенко перед виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року. В нього теж є акцент на стрільці і близнюках, і він поставив акцент на спілкування з високопосадовими іноземними партнерами, а не з простим народом. Але зараз під час війни пан Порошенко, ну, на мій погляд, виправляє це, цю, цей аспект своєї натальної карти і багато знімає відеороликів, в яких спілкується, ну, з простими народом, з простими солдатами в тому числі.
І, е, да, і от Єрмака, якщо він буде більше спілкуватися, то це, ну, все буде простіше. Явно при Юпітері виходу з Тельця він не може надалі управляти настільки сильно фінансовими потоками, як це було м, до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому мій прогноз, що він буде, ну, якби знижувати свій вплив. Взагалі Юпітер в знакі зодіака Близнюки е, втрачає свій вплив, бо, ну, Юпітер означає займатися такими оптовими, масштабними речами, а Близнюки – це такий знак зодіака, який роз, роздрібний, він, він більше не оптовий. А водночас найбільш такий цікавий аспект, я б сказав, в карті, це Єрмака, це те, що планета Уран, вона йде на протистояння з Сонцем пана Єрмака. Це відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому році. Справа в тому, що Уран – це управитель Водолія, тобто він символізує Зеленського. І виходить, що по прогнозам можна прогнозувати, що у Зеленського і Єрмака відбудеться прямий конфлікт, пряме протистояння з літа дві тисячі двадцять п'ятого року до березня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз, коли записується це відео, багато планет протистоянні наприкінці травня, на початку червня от к планетам пана Єрмака. Це означає, що, ну, на нього більше звертається увагу, і опозиція означає політична опозиція, яка до нього є політичною опозицією, вона запитує його всякі запитання. Ну і явно перехід управителя Стрільця Юпітера, Стрільця в Близнюки буде означати, ну, таку зміну позиції в пана Єрмака, щоб займатися більше інформаційною, такою, більше не фінансовою, і, а інформаційною політикою. В Російській Федерації цей перехід – це як зміна Шойгу на Білоусова. Я дякую вам за увагу і хочу запросити вас прийняти участь в зборі донатів на Збройні Сили України з двадцять третього по тридцяте травня. Всі донати передаються на Збройні Сили України, нічого наліво не виходить. Це до копійки йде на Збройні Сили України. Дякую вам за увагу, на все добре.